Днями в клубі «Ветеран» відбулися чергові збори кварталу «Центральний». Як зазначили присутні голови вуличних та будинкових комітетів, проведення таких зустрічей є корисним як в плані пізнавально-інформаційному, так і в комунікативному.
Звісно, потрібні ці збори. Вони дають нам, считайте, як кажуть, більше ми робимо, <laughs> більше теж ж все-таки в роботу входимо. Ну і так воно узнаємо про місто, як воно розвивається, які плани, які е, ті самі, який у нас бюджет города. Надо все знати, звісно. <laughs> По нашому времени должны всі знати люди.
Такі збори потрібні, щоб нас збирали, щоб нам розказували, що робиться. Ведь ми не знаємо же, що у нас, що м, город робить у цілому. А нам інтересно почути, що зробили там, що зробили там, як іде, е, роблять наш місь, міська рада. І в цьому, і задачі получаємо, що треба зробити, як краще зробити, як. Так що ми от в таких зв'язях.
Корисні, хоч що-небудь та делають, допомагають, хоч не повністю. На домоуправління там нажалуюся туди-сюди, все одно щось. Хоч мелочь, ну приємно.
Під час зустрічі присутні згадали, в чому полягали їх минулі збори, що зробили і чому навчилися. Торкнулися й теми бюджету та його розподілення.
А скажіть, будь ласка, ми з вами зберемося у грудні місяці, да? А от ми, пам'ятаєте, з вами сіли зараз, почали фантазувати. Ну, от все, що в голову приходило, все писали, да? Тобто, по суті, ми написали все, що. Тобто, якщо це зробилося, вроді би більше і, і казати нічого. А дивіться, е, ми розуміємо, що бюджет маленький, тобто він дуже обмежений. І його не вистачає на всі ці вещи, плюс нам казначейство тільки, грубо говоря, в июле розблокувало счета і почали ми щось робити реально. Півгода ми взагалі ж не робили. Поэтому ситуація така. А если ми вийдемо от в грудні місяці, от зараз такі, я, ми опитуємо по іншим районам, такі предложення. Якщо ми вийдемо на цю встречу, і може бути, тоді буде явка більша, і з конкретною цифрою, от на ваш мікрорайон, і скажемо, на ваш мікрорайон є, умовно кажемо, триста тисяч гривень. Діліть. Ми будемо пробувати з вами все-таки е, при- приносити сюди якусь цифру. Наприклад, див- ну, ми возьмемо, попитаємося з Альоною е, Калініченко, економістом, розділити бюджет благоустрою міста. Ну, ми не будемо ділити садики, да, тому що це на них положено е, е, на зарплату, на питание, э, сумму денег это самое, выделить. Так само на клуб. А вот, допустим, по Е, благоустрою міста ми попитаємося, у нас є сім мікрорайонів. Ми розіб'ємо цифру на вісім, тому що сім це так, на кожен мікрорайон, а вісім ен зе десь є такі точки, кому нікому не нужні.
Аварійні роботи.
Який мікрорайон зараз буде кричати, давайте е, поставимо дополнительний столик нескучному? Ніхто не буде кричати. Кожен буде казати, мій під'їзд, мій двір, мій дом, моя криша. А є вещи загальногородські. А ви, наприклад, хто скаже за кладбище? Ну, ніхто не скаже. Кому он там нужно? Забор там, чи пам'ятник отремонтировать? Хто скаже сорокова армія? Пам'ятник нам по- пощекотурить? Ніхто. Хто скаже вічний огонь там, чи меморіал? Ніхто. А есть такие вещи, які надо вла- вложить, підтримувати їх каждый год и так далее. То есть мы раз- постараемся разбить цей бюджет благоустрія на восемь частей, более-менее равных, і винесемо їх вам. Щоб ви не казали, допустим, на гаю, що от все тільки в центрі. Ми з вами збираємося в грудні місяці і кажемо, ну, в грудні-січні, скажімо так, подивимося, там нам цифри доведуть по, по бюджету. Собираємося і дивимося. Є двісті тисяч, там чи триста, кажіть куди. І от записуємо. Спочатку все напишемо, все, що в голову лізе. І скільки це примерно може бути по деньгам. Да, це може нас займати, з- така наша зустріч з вами там часа два. Пропишемо все. А тоді ви станете і будемо пальцями тикати. Так. Або кожному дамо эти е, ліпучки, ці ценнички, і кожен наклеє ті проблеми, які він вважає первоочередні. Виберемо ті, що, ті, ті, що саме більше набрали голосов, ті будуть реалізовані. Ну, значить так будемо робити. Хто не прийшов, його не почули. Значить, немає його вдома, извините. Не ходить уличком, не ходить старший по будинку. Чого ми повинні бігати за ним? Якщо людям не інтересно, бо кожному хочеться так, аби мені зробили кришу, аби мені зробили все, аби мені там що угодно зробили.
На минулих зборах неодноразово наголошувалося, що при виникненні тих чи інших проблем не обов'язково дзвонити до міської ради чи керівникам комунальних установ, а достатньо, скористувавшись інтернет-платформою «Відкрите місто», зробити заявку, однак голови вуличних і будинкових комітетів не поспішають користуватися інтернет-технологіями.
Ні, не користуюсь, то що не вмію. Зимою нічого буде робити, будемо вчитися. Два комп'ютери, а не вмію.
Користуюсь, стала користуватися. Так що в мене зараз таких проблем дуже немає. Були проблеми, ми зробили вроді так, там електричество провели, які дороги підсипали, так що це все в нас вроді в порядку. Я поки не обіжаюсь, люди не обіжаються <laughs> поки у мене, так що поки зараз нічого у нас так.
Я не коректуюся ні мобілкою, ні сайтом. Я вже не бачу. Пробач.
А якщо у вас якісь проблеми виникають на вулиці, ви звертаєтесь безпосередньо до міської ради, так?
А я недалечко живу, я прийшла в горсовет до дівчат. І позвонила, і прийшла, і вирішила всі вопроси.
В той же час ця програма, як зазначив міський голова, є навіть не в усіх великих містах України. І нам випав щасливий шанс нею скористатися, але мешканці міста досить пасивні до неї. Ще одним етапом минулих зустрічей була домовленість між головами вуличних та будинкових комітетів та комунальними установами, що по виконанню робіт вони повинні в першу чергу здати під підпис роботи вуличкомам, але це не завжди виконується.
Не було ще такого. Не підходили. Ну, я думаю, надіюсь, що должно бути, звісно, порозуміння.
Хотілося б вам, так, щоб приймати роботу.
Да, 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 да.
Так.
Робочих ми бачили.
Так.
Вони зробили, собралися і вийшли. І все.
Це по відродженню?
Ні, це по Міра тридцять.
Міра тридцять, Вадима нема сьогодні.
Вони зас- засмолили, положили козирки металічні, засмолили, зробили хорошо. Но діло в тому, що хоч і балакали про те, що повинні бути представителі якихось від дому, як цього не було, так це нікого не інтересує.
Як пояснив міський голова, без підпису вуличкома бухгалтерія міської ради не прийме для проплати акт виконаних робіт. Але іноді вуличкомів може не бути на даний час вдома. Що робити в таких випадках?
Якщо будуть такі ситуації, що десь когось там не знайшли, не застали і тому подобне, а дійсно людям треба дати зарплату по концу місяцю, то треба некоторые вещи, ну, понимаючи, що це якби тоді вже наш спеціаліст може вийти на місце, є у нас начальник комунального відділу, вийти на місце, подивитися, зроблено, не зроблено, і вже тоді він пише, Максим Синявін або Чижик пише, роботу перевірив, претензій немає. Є такі ситуації, тому що у нас є вулиці, наприклад, по частному сектору, де уличкому взагалі немає. Або ти його днем, днем с огнем не знайдеш. Він на фабриці постійно десь, або десь в командировках. Ну, ну, ну сука, я можу шукати. Раз виїхали, другий раз виїхали, а бензин то надо десь брати на ці всі поїздки, время терять і так далі. Поэтому ми це розуміємо.
Під час зустрічі заслухали присутні і звіти комунальників про виконані роботи по їх мікрорайону.
По вашому округу поступило десять заяв, п'ять виконано. Це вулиця Горького, п'ятдесят три, зрізування дерева, парк Чайковського, Горького, п'ятдесят вісім, вулиця Міра, тринадцять і Відродження два, ка ен ес, верба і клен зрізані. Е, Остались невиконані. Е, На електрозавод дорога, двір, погана огорожа. Лавки сидіння були у парку, були поставлено дванадцять лавочок. Встановлені лавочки у парку Чайковського і Голіцина, пофарбовані поставлені урни, відремонтований дитячий майданчик по вулиці Горького, проводився покос трави. Раз на неділю проводився покос парку Чайковського, вокруг озера, на алеї влюблених, парку Голіцина, тротуари. В належному стані були клумби, висаджувались квіти, поливались квіти через день, на стовпах були квіти по вулиці Міра, по вулиці Горького. Відремонтований колодязь і відремонтований, заміна кольця, почищений по вулиці Островського, шістдесят один. Люки лівньовки по вулиці Міра практично вже металевих немає, перейшли на дерев'яні, і кожен місяць ми їх міняємо. Уже сьогодні йду, опять немає дерев'яного люка.
У нас железний збитий, я у, у, этот самый.
І один збитий, і другий збитий.
Если не поправити, украдуть знову знімуть кришу.
Да. Просто невозможно. Их тоже вот деревянный люк, его надо делать, с двадцатки его не сделаешь из доски, его надо делать с пятидесятки. Так, проводилося чищення землі біля бордюр по вулиці Міра, по вулиці Відродження, Леоніда Татаренка. Проводилися фестивалі, після яких на дев'ять часов ранку площі були чисті, парки були чисті.
Ну, відкрите місто, якщо вас інтересує, то до нас надійшло сімдесят шість заяв, п'ятдесят три виконані, двадцять три на контролі. З вашого мікрорайону Наверное, около десятка. У вас работа, ну, це в основному, що у вас центральні дороги, це освіщення в плані їх утримання в нормальному стані.
Е,
І ми вже виконали, я не сказав, що повернемося до цього вопросу. В парку освіщення додатково ми встановили. двадцять сім фонарей чи столбов потом.
Ну, зараз з Міра можна нормально зайти через парк, пройти, світиться все.
По всьому парку, да, там.
І тротуарчик є, я думаю, що.
Е, Ще може, що таке відмітити можна по це на, на первой подстанції, що включає свет по Мира и по Горького, и часть парка, мы поставили там реле астрономическое, може, хтось буде вечором іти думати, що це не робить освіщення, просто ми в притірочку його зробили так, і так буде економитися, тисячу гривень будемо економити, в год тисяча двісті п'ятдесят даже. Це при нинішній ціні. І до- около трьох тисяч кіловат.